Перед вами найшвидший розкішний мінівен у світі, який розганяється до сотні за 3,9 секунди. Зустрічайте zeekr 009. І сьогодні я розповім вам про цей автомобіль у всіх подробицях. З вами Edison Auto. Не забувайте, що з вас лайки та підписка, а з нас корисний контент. Його дизайн виглядає футуристично, але водночас зберігає класичну елегантність. Агресивна передня частина з матричними унікальними фарами та масивною решіткою миттєво привертає увагу. За розмірами він доволі невеликий. Габарити авто ви можете побачити на екрані. Автомобіль на повному приводі із батареєю 108 кВт на годину та потужністю 789 кінських сил із запасом ходу у 702 км. Мені навіть важко уявити, що відчуває людина, яка сидить всередині такого гіганта з такою динамікою. Диски у даного zeekr 009 19. Вони виглядають надзвичайно та унікально, з досить специфічним дизайном, що підкреслює тільки футуристичний стиль автомобіля. М'яка комфортна пневмопідвіска з декількома режимами регулювання кліренсу. Потрапити всередину автомобіля можна декількома способами. Перший – це картка, другий – це ключ або ж мобільний додаток. До речі, тут є дотяжки дверей. Всередині три ряди сидінь, шкіряне кермо з підігрівом, сидіння зроблені зі шкіри напа. Переднє сидіння у нас з електроприводом, пам'яттю, масажем, підігрівом та вентиляцією. Вся стеля зроблена з алькантари, є панорама, яка має шторку. Фізичних кнопок на передньому ряді майже немає. Все керування автомобілем відбувається через центральний екран. Тут все стандартно. Потужна бездротова зарядка, підстаканники, ніша під центральною панеллю. Також є такий підлокітник із нішою для ваших речей і USB-портами. В очі кидається аудіосистема на 30 динаміків Yamaha. Є камери 360, якість, до речі, тут дуже гарна. Загалом екран не тормозить, є проекція, адаптивний круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль, є контурна така підсвітка по салону, яку можна відрегулювати не тільки по яскравості, але й змінити колір цієї підсвітки. Збірка та якість матеріалів в цьому салоні вас дуже і дуже здивує. Сидіння доволі зручні, вони м'якенькі, є такі лаковані елементи, а також алюмінієві вставки на дверних картах. Другий ряд сидінь виглядає доволі розкішно. Тут багато місця, є різноманітні фішки. Сидіння у нас з підігрівом, вентиляцією, електроприводом, масажем та пам'яттю.
Всі сидіння керуються не за допомогою екрану, а джойстиками. З цими кнопками ви зможете відрегулювати під себе сидіння, підняти отоманку і зможете фактично лежати. І всього лише одним натисканням на цю кнопку ви зможете повернутися у вихідне положення. Крім цього, тут є розкладні столики у підлокітнику для вашого ноутбуку, обтягнуті шкірою. Окремо уваги привертають дверні карти у другому ряді, бо тут є окрема сенсорна панель з годинником, який приховує за собою клімат-контроль з регулюванням інтенсивності, температури та направлення повітряного потоку. А ще ви можете за допомогою цієї панелі опустити скло. У zeekr 009 передбачений телевізор на стелі. Він відкривається сенсорною кнопкою. Перед вами з'являється екран діагоналлю трохи більше 15 дюймів, на якому ви можете дивитися серіали або ж підключити сюди флешку і дивитися кіно чи слухати музику. Тут є крючки для ваших речей, є камера для відеозв'язку, є класна яскрава підсвітка, порти для зарядки вашого телефону та місця для зберігання невеликих речей.
Хочеться сказати декілька слів про третій ряд. Для того, щоб до нього дібратися, вам необхідно буде відсунути сидіння другого ряду вперед. Людина, яка купує цей автомобіль, навряд чи думає за об'єм багажника.
Навряд чи такі автомобілі купують для того, щоб возити габаритні грузи. Тим не менш, грузовий відсік тут є. Сюди помістили розетку, гачок для ваших речей, є окрема лампочка для освітлення. Якщо вам раптом потрібно буде покласти сюди великогабаритний груз, то ви можете скласти ці задні сидіння.
Давайте підведемо підсумки. Zeekr 009 – це вражаючий електромобіль. Ця машина для тих, хто хоче підвищити свій рівень комфорту. Якщо ви шукаєте автомобіль для великої родини або для бізнесу, і для вас важливий не тільки простір, але й стиль, то zeekr 009 стане для вас найкращим варіантом. Особливо мені сподобався другий ряд сидінь, куди встановили всі необхідні для комфортної поїздки функції. Ну що, тепер ви знаєте все про zeekr 009. Пишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося в цьому електромобілі. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди на топові електрокари.